Так от, по, по, з приводу єврозапилів ми підготували, робимо далі. Перший єврозапил ось, другий єврозапил підготовлений теж ось. І третій, я важко назвати його єврозапилом, але це буде от такий кут. Це таке бажання замовника. Як ми його зробимо, це теж, це теж саме, той самий єврозапил. Єдине, єдина умова, що тут звичайна стяжка вже не підійде. Тут у нас будуть отакі дюбеля, вони, як забув, як вони називаються, шарнірні. Шарнірні дюбеля, вони згинаються, тобто їх можна зігнути під дев'яносто градусів і таким чином будемо, будемо стягувати. Тюбик у нас запечатаний прям як лікарство. Тому ми його пробиваємо, накручуємо нашу приспособу і от таким чином наносимо. Ще раз кажу, що важливо нанести по всій довжині рівномірно. Для чого, в принципі, ця штука тут і зроблена. І поїхали. Чик. Ну, якщо є бажання, то можна, не знаю, можна, можна на хліб намазувати. Я для, для впевненості ще додаю і з цієї сторони, тому що краще його потім я витру, ніж його буде там замало. Назву воно має малярна лента, малярний скотч. І просто проклеїть по цій довжині, тоді простіше буде стерти. Чик, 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 чик. І одриваємо. Так. Так. Зробили ми цю штуку, але там он чуть-чуть не вистачає клея, тому, тому чимось треба поправити. А чим поправити, туди тюбиком краще капнуть ще. Хочу, хочу вірити. Це типу болт з гайкою. Ми, ми, його, ми стягуємо ці стільниці за допомогою того, що закручуємо цю гайку. Тому от, отако. Що буде далі, покажу на фото.
Для тих, хто дослухав це відео до кінця, невеличке оголошення. Шукаємо менеджера з продажу, який вміє рахувати вартість меблів. Ми готові працювати, платити достойну заробітну плату і, звісно, зростати разом. Тому, якщо є бажання і ви вмієте, напишіть обов'язково мені в особисті повідомлення.